Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Минулого тижня зі США депортували понад сто двадцять громадян Китаю в межах однієї з найбільших операцій з висилання нелегальних мігрантів за останні роки. У аеропорту Детройта заарештували китайську дослідницю Ченсюань Хань, яку звинувачують у спробі контрабанди біологічних матеріалів з Уханя. Кількість випадків зараження ковід дев'ятнадцять у Китаї в травні дві тисячі двадцять п'ятого року зросла на сто шістдесят відсотків порівняно з квітнем. Про це свідчать офіційні дані. Компанія OpenAI попереджає, групи, пов'язані з Китаєм, використовують інструменти штучного інтелекту для таємних операцій, зокрема для дезінформаційних кампаній у соцмережах і злому паролів на території США. Минулого тижня зі США депортували понад сто двадцять громадян Китаю в межах однієї з найбільших операцій з висилання нелегальних мігрантів за останні роки. Їх депортували в межах загальнонаціональної кампанії Міністерства внутрішньої безпеки США з боротьби з незаконною імміграцією.
ICE said yesterday that the deportees were between ages of nineteen and sixty-eight.
Служба міграційного та митного контролю США повідомила, що депортованих віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти восьми років після отримання остаточних постанов про депортацію помістили на спеціальний чартерний рейс для осіб підвищеного ризику.
They were placed on a special high-risk charter flight after receiving final removal orders from the detention facilities. The agency says that many of those deported were convicted of serious crimes, including murder, lewd acts with a minor, human trafficking, rape, and drug trafficking.
За даними відомства, багато хто з них був засуджений за тяжкі злочини, зокрема за вбивства, розпусні дії з неповнолітніми, зґвалтування, торгівля людьми та наркотиками.
ICE says the operation both enhanced public safety and strengthened national security.
Чиновники кажуть, що операція спрямована на зміцнення громадської та національної безпеки.
Rape and drug trafficking.
Серед депортованих дев'яносто шість чоловіків і двадцять шість жінок, які перебували в центрах затримання по всій країні.
ICE says the operation both enhanced public safety and strengthened national security.
Китайська дослідниця Ченсюань Хань постане перед Федеральним судом США за обвинуваченням у спробі контрабанди біологічних матеріалів. Хань заарештували восьмого червня після прибуття в аеропорт Детройта. Вона працювала в Ухані, де вперше було виявлено вірус ковід дев'ятнадцять, що став причиною глобальної пандемії.
During the investigation, U S border officials found that Han had sent four packages from China to the University of Michigan in twenty twenty-four and twenty twenty-five, and first claimed the packages contained plastic cups, but later admitted they contained biological materials related to roundworms.
Під час розслідування співробітники прикордонної служби США встановили, що у дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках Хань відправила до Мічиганського університету чотири посилки з Китаю. Спочатку вона стверджувала, що в них були пластикові стаканчики, але пізніше визнала, що там містилися біологічні матеріали, пов'язані з круглими червами.
She now faces federal charges for smuggling and making false statements.
Тепер їй висунуто звинувачення в контрабанді та наданні неправдивих свідчень.
Following the arrest, an F B I official in charge of the Detroit field office on Monday called Han's case a serious threat to public safety and national security.
Представник еф бе ер у Детройті назвав справу Хань серйозною загрозою громадській і національній безпеці, зазначивши, що вона підриває довіру до американських дослідницьких інститутів.
The agent also said it undermines the integrity of America's research institutions.
Хань стала третім китайським науковцем, звинуваченим у контрабанді біологічних матеріалів до США за останній час.
Han is the third Chinese student recently charged with smuggling illegal biological materials into the U S.
Минулого тижня було заарештовано двох інших дослідників за ввезення зразків грибків, що знищують сільськогосподарські культури.
Last week, two others were arrested for bringing in dangerous crop-killing fungus samples.
Один з них працював у лабораторії Мічиганського університету.
One of them was a lab researcher at the University of Michigan. Both individuals received funding from the Chinese regime.
Обидва отримали фінансування від китайської влади. Їх звинувачують у створенні загрози продовольчій безпеці США.
They were accused of posing a threat to the U S food supply.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року кількість випадків зараження ковід дев'ятнадцять у Китаї зросла на сто шістдесят відсотків порівняно з квітнем. Про це свідчать дані китайської влади. Однак жителі країни повідомляють, що реальна ситуація набагато гірша, ніж показує офіційна статистика.
four hundred forty-one thousand cases of COVID nineteen, including six hundred serious ones and seven deaths, were reported in China by the communist regime for May.
У травні влада К Н Р повідомила про чотириста сорок одну тисячу випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, серед них шістсот важких і сім летальних. Китайські органи охорони здоров'я стверджують, що новий штам, пов'язаний з Омікрон, сягнув піку в травні і має тенденцію до зниження в деяких провінціях.
That's a one hundred sixty percent increase from April. Chinese health authorities say the current variant, which is related to Omicron, peaked in May and is showing, quote, a downward trend in some provinces.
Однак американський лікар і аналітик Тан Цзіньюань в інтерв'ю The Epoch Times зазначив, що дані за червень ще не опубліковані. За його словами, мета влади – уникнути паніки серед населення перед можливим масштабнішим спалахом цього літа.
He says, I think their purpose of saying it is to avoid panic among the public that there will be a larger scale outbreak this summer.
Він додає, що хвиля епідемії все ще розвивається. Тан Цзіньюань також скептично ставиться до заяв Китайського центру з контролю і профілактики захворювань про те, що наявні препарати проти ковід дев'ятнадцять ефективні проти нового штаму.
This wave of epidemic is still developing. He's also skeptical about China C D C's claim that the treatment drugs are still effective with the new strain.
Лікар традиційної китайської медицини, який живе в Китаї, повідомив The Epoch Times: «Я знаю людей, які померли.
The hospitals don't say it is COVID nineteen, and the Communist Party does not admit it and does not allow hospitals to say it.
Лікарні не кажуть, що це ковід дев'ятнадцять, а компартія не визнає цього і забороняє лікарням про це повідомляти».
A resident, he says the symptoms of the patients are all sore throats, fever, et cetera, which last for at least more than a week.
Мешканець Шеньчженя розповів The Epoch Times: симптоми в пацієнтів – біль у горлі, лихоманка та інші, які тривають щонайменше тиждень. Він додав, якщо хтось помирає, влада не дозволяє людям дізнатися, що причиною була ця хвороба.
He also says that even if someone dies, the government will not let people know that he died of this disease.
Інший житель Шеньчженя зазначив, велика частина заражених – діти.
A higher proportion of children have been infected.
Симптоми зазвичай проявляються як лихоманка і температура.
Symptoms are generally fever and chills.
За його словами, лікарі не повідомляють пацієнтам, який це вірус, і просять їх повернутися додому для тестування на ковід дев'ятнадцять.
Doctors don't tell patients what virus it is and ask them to go back to take COVID nineteen testing at home.
Багато в кого був позитивний результат.
Many people tested positive.
Китайська компартія давно відома приховуванням інформації та публікацією неправдивих даних.
The Chinese Communist Party has a long history of releasing unreliable data and covering up information, including arresting a doctor at the start of the COVID nineteen pandemic.
На початку пандемії ковід дев'ятнадцять влада К Н Р заарештувала лікаря, який намагався попередити про нове респіраторне захворювання. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала штам ен бі один вісім один, що домінує в Китаї, як варіант під наглядом.
Currently, the N B one eight one strain is classified as a, quote, variant under monitoring by the W H O and has been detected in other countries, but is currently only dominant in China.
Його було виявлено і в інших країнах.
Компанія OpenAI попереджає, групи, пов'язані з Китаєм, дедалі частіше використовують ChatGPT для зловмисних дій, зокрема для публікації дезінформації в соцмережах, політичних маніпуляцій, розроблення шкідливого П З і злому паролів. У звіті компанія повідомила, що такі тактики стають більш витонченими, але їхній масштаб поки що відносно невеликий.
In the past three months, OpenAI disrupted ten covert operations, four likely tied to China.
Останні три місяці OpenAI припинила десять таємних операцій, заблокувавши відповідні акаунти.
The company banned the accounts involved.
Чотири з них, ймовірно, пов'язані з Китаєм.
Since ChatGPT launched in eight, late twenty twenty-two, concerns have grown over how easily A I can create convincing text, images, and audio.
З моменту запуску ChatGPT наприкінці дві тисячі двадцять другого року зростають побоювання, що штучний інтелект може створювати переконливі тексти, зображення та аудіо.
OpenAI reports that its tools have been misused to create malware and spread disinformation through fake social media posts.
OpenAI повідомила, що її інструменти використовували для створення шкідливого П З і поширення дезінформації через фальшиві дописи в соцмережах.
The banned accounts linked to China that were posting content criticizing U S trade policies and trying to sow division.
Компанія заблокувала акаунти, пов'язані з Китаєм, через які критикували торгівельну політику С Ш А і намагалися посіяти розбрат.
One campaign called Smear Review used ChatGPT to
В одній із кампаній, яку назвали Sneer Review, Chat G P T використовували для створення фальшивих діалогів, що імітували реальні обговорення на таких платформах, як X і Facebook.
Fake dialogue on platforms like X and Facebook. Sneer Review used ChatGPT to generate fake dialogue on platforms like X and Facebook, posing as real engagement. OpenAI also uncovered efforts to influence U S politics using fake profiles with A I-generated faces.
OpenAI також виявила спроби вплинути на політику США за допомогою фальшивих профілів, створених з використанням ШАІ. Деякі групи застосовували ШАІ для збирання загальнодоступних даних, розроблення нових інструментів і злому паролів.
Some groups also used A I for cyber activities, like scraping public data, developing new tools, and cracking passwords.
Більшість таких спроб було виявлено на ранній стадії, вони не досягли широкої аудиторії.
Despite these tactics, most efforts were caught early and didn't reach wider audiences.
Прокурори Тайбея висунули обвинувачення чотирьом особам, яких підозрюють у шпигунстві на користь Китайської Народної Республіки. Їм загрожує тюремне ув'язнення на строк вісімнадцять років.
In a statement, Taipei prosecutors said the four, all previously members of the ruling Democratic Progressive Party, were indicted on espionage and other charges.
У заяві прокуратури Тайбея зазначено, що всіх чотирьох людей, які раніше були членами керівної демократичної прогресивної партії, звинувачують у шпигунстві та інших злочинах, зокрема й передаванні Китаю секретної інформації, що стосується національної безпеки.
The Taipei prosecutors said in a statement that their suspected crimes included divulging or delivering classified national security information to China, given the ongoing legal proceedings, but it said that any person guilty of crimes like these should be subject to the most severe punishment.
Минулого тижня адміністрація президента Тайваню заявила, що не може коментувати справи, поки триває судовий розгляд, але наголосила, що винні в таких злочинах мають понести суворе покарання. Китайська компартія вважає Тайвань частиною своєї території і заявляє про готовність взяти його під контроль силою, якщо буде потрібно. США, згідно із законодавством, зобов'язані постачати Тайваню зброю для самооборони.